Змінював його в попередньому матчі Хрипчук. І сьогодні знову на полі, знову готовий грати Лукас. Переджає Курило свого суперника. Помилка від Дмитренка. Намагається відпрацювати двадцять другий номер і сам правило порушує. По дві тисячі двадцять четвертого року є в команді Сефері. Жовта картка на двадцятій хвилині. Мартинюк і Габелок. Однак підбирання постійно залишається за гравцями. Це був удар по воротах, насправді, Павлюк. Знову перша передача буде від Мозеля. Знову не точно, але може скористатися Ременюк. Він переграє Бацулу. Ременюк не забивав. Ось і Павло Ісенко в грі. З поганої передачі у виконанні голкіпера. Зовсім не туди не тримала футболісти Ворскли. І рятує вдруге поспіль. Якщо відверто говорити, то вдруге поспіль рятує Ісенко. А зараз відповідь Ворскли. Челядін пробиває. М'яч в бік летить. А ви... Олійник. Продовжується атака. Пас на Феліпе Родрігеса. Ще можливість. Олійник пробиває на місці Мозель. Непогана атака. Нарешті вдалося вийти на пас до штрафного майданчика. Зупиняє м'яч Степанюк. Удар на місці голкіпер. Добивання. Ще один сейв Мозеля. Двічі поспіль він рятує команду. Поспіль. Ось, ось цей момент відкривання Степанюка. Пас п'яткою на партнера. Не забиває спочатку Феліпе Родрігес, ну і потім добивання також за Мозелем залишається. З близької відстані Сефері намагався відзначитися. А таким чином нуль нуль в матчі Ворскли. Хоча з півгодини було досить складно обом командам, але потім пішли моменти. Тож зустрінемося за п'ятнадцять хвилин. Не забуваємо, дякую. Але залишається м'яч у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Ременюк. Ременюк йде в центр, пробиває з далекої відстані. А був в першому таймі удар у Ременюка також здалек порушення правил. Олійник жовту картку в першому таймі за таке отримав. І жовта Жичикову.
Був період, коли навіть основним гравцем Кравченко був у складі Ворскли в сезоні шістнадцять сімнадцять, в сезоні сімнадцять вісімнадцять також досить часто грав, але потім різні причини, травми в тому числі, завадили йому. Передача в центр. Сефері. Сефері пробиває, м'яч повільно летить в напрямку Мозель. Ось цікавий варіант. Ібрагім Кане, і, здається, він на поле вийде. Гравець, який декілька років тому, декілька років до свого від'їзду в Китай був основним гравцем. Основним гравцем Ворскли, але після повернення вже за Віктора Скрипника не дуже багато шансів. У матчу є проблеми у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять з організацією атакувальних дій. Найкращий момент і досі той, коли передача була неточною, і це призвело до небезпеки. Ось зараз такий пас проходить. Бичек на ударній позиції. Лукас Рамірес дограє, м'яч летить поруч з штаб після свого дебюту. Пробиває Челядінов, м'яч влучає в перекладину. Чудовий удар у виконанні тридцять восьмого номера Ворскли. Біг та стрибав Мозіль, але навряд чи він би врятував Рамірес на підбиранні. Жовта картка для Степанюка. Це не передача, звісно, що. І це не порушення, вважає арбітриня. А ось це порушення і буде попередження для Челядіна. Ще момент, Бичек пробиває, Ісенко на місці. Показували повтори, незрозуміло, що там стало. А ось що сталося. Лукас Рамірес під тиском Бичика помилився, потім знову помилився. Ну, якщо так буде... Жичиков. Жичиков рухається в центр. Зустрічає його Лукас Рамірес. Порушує правила. Жовта картка для бразильця. Отак, лунає фінальний свисток нуль нуль у матчі Ворскла Металіст дев'ятнадцять двадцять.